Привітики всім кохасикам, кохасотулічкам! Вітаю вас у своєму першому граматичному відео. Сьогодні я записую вам відос про структуру мови, про те, що я би воліла, бажала знати перед тим, як почала вчити англійську, і загалом те, що я для себе досліджую кожного разу, коли починаю вчити нову мову. Так сказала, наче я вже знаю сто мов. Ні, коли я починала вчити французьку, <laughs> одним з перших діл знайшла собі структуру французької мови, глянути, як воно все виглядає структуровано. Так от, насправді все супер класно, супер неважко, особливо в англійській мові. Тому що якщо тут є люди, які раніше вчили німецьку, французьку, якісь інші мови, ви одразу побачите помітну різницю, якщо ви володієте тими мовами вже вільно, між англійською і іншими мовами. Того, що тут все супер просто, але про все по порядку. Перш за все, я би хотіла сказати, що у нас є три часи. Це present, теперішній, past, минулий і future, майбутній. Коли ви дивитесь мої відео, бажано, щоб ви собі одразу робили якісь нотатки. Завжди. В цих всіх часах є чотири різних форми. Simple – проста. Continuous – це продовжувальна форма. Ми зараз поговоримо про кожну окремо. Perfect – доконана форма. І Perfect Continuous – це доконаний плюс продовжувальний. Звучить супер контроверсійно, але ми це розберемо. Simple. Що таке simple? Simple – це максимально просто. Це або про регулярність якоїсь дії, або про якийсь сталий факт, або про якесь загальновідоме явище, наприклад, там в природі. В теперішньому часі, в минулому часі і в майбутньому часі. Теперішній час, наприклад, регулярність. Кожного року, або раз в рік, або двічі в рік я їжджу до бабусі в село. Окей, це все про регулярність дії. Чи це раз в рік, чи це раз в десять років. Якщо дія відбувається регулярно, це present simple, або різні бувають варіації. Якщо ми це робили в минулому, то це past simple. Коли ми говоримо про сталий факт. Наприклад, у мене є брат, я маю брата. Я не можу цього змінити, це незмінна дія, воно не залежить <laughs> від моїх бажань майже. Тобто це щось таке, на що ми по факту не впливаємо. Це просто факт. Або я живу в квартирі, чи я живу в будинку, чи я живу в такому-то місці. Сталий факт, який ми не змінюємо, не можемо змінити. Continuous. Одразу я хочу в порівнянні це пояснити. Continuous означає взагалі, якщо ви коли-небудь чули фразу continue, please, тобто продовжуй, будь ласка, я завжди його люблю перекладати як продовжувальний час. От саме через це continue легко так запам'ятовується учням.
Тобто час, в якому щось триває, або ще його називають тривалим часом, коли дія відбувається, дія триває. Наприклад, я пишу листа. Тобто в даний момент я пишу листа. Або якщо я хочу сказати, що я пишу йому листи кожного місяця, то це вже регулярна дія. Ми говоримо про регулярність. Окей? Тобто дія регулярна, завжди в нас є keywords для цього. Keywords – те, що називається, перекладається як слова-ключі, але ми так не кажемо. Ну, типу, допоміжні якісь фрази, які нам допомагають зрозуміти, що це такий той або інший час. Нехай воно вас не лякає, що тут стільки багато всього, ми це все будемо дуже поступово по атомах розбирати, все буде супер, поступово запам'ятовувати, що за чим іде. Але я хочу так окреслити сьогодні просто всі оці базові речі. В теперішньому або я щось роблю в цей момент, або в минулому я щось робила вчора, або в майбутньому я щось робитиму. Дія кожного разу продовжувальна. Або є ще є багато нюансів з цими часами, коли вони вживаються, винятки і так далі, але це все ми будемо розбирати, коли будемо розмовляти про кожен окремий час. Зараз я хочу дуже в загальному так просто пояснити, що де, коли відбувається, вживається і так далі. Ми вживаємо perfect, це доконаний час. Між ним і минулим часом є різниця, про яку ми теж будемо розмовляти. Насправді, коли ви вже говорите англійською повністю вільно, то у вас навіть не виникає думки, а чому там такий, який, такий час вживається, а інший не вживається, яка між ними різниця? Тобто ви вже про це не думаєте. І з кожним із цих часів є ось ці keywords. Коли в реченні є це слово, тоді вживається ось цей час. Наточити собі око кожного разу, от бачити ось це слово, і коли ви його бачите, ви вже не губитесь, не згадуєте, що це за час. Ну, тобто, коли ви вже відтренуєте цю навичку, бачите ці keywords в реченнях, <laughs> то все буде супер, і ви ніколи не будете в них плутатись. Одразу відповідаю на питання, чи використовуються всі часові форми в англійській мові. Так, використовуються. Звісно, є, вони в різному відсотковому співвідношенні від-, використовуються. В своєму досвіді е, життя за кордоном я чула всі форми цих часових і, pre, і present perfect continuous, і past perfect continuous, і все, що хочеш і не хочеш. Тобто, розуміти, для свого розуміння потрібно все. Е, бажано, щоб ви, звісно, що і хотіли говорити, використовувати це все, е, але поступово це все нарощується, це не має бути так, що ви за один день це все зрозуміли і почали ж одразу використовувати. Ні. Це все поступово, кожен час за часом, коли ви вже будете вчити якийсь там п'ятий час, ви вже в першому не будете плавати, ви вже будете орієнтуватися чітко, е, стабільно розуміти, пам'ятати, що де там вживається, і вже не, не думаючи його використовувати. По логіці програма структурована зазвичай так, що Всі ті часи, які найбільш поширені в англійській мові, вони йдуть першими і їх вивчають першими. Так що все буде класно. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це було корисним. Нехай вас також не лякають всі ці часи. Тобто те, що їх так багато, насправді там просто варто зрозуміти логіку, і коли ви вивчите один час, другий час, всі наступні базуються на попередніх. Навіть той самий Perfect Continuous, він базується на Perfect plus Continuous. От, і коли ви вже будете орієнтуватися в попередніх часах, на, ну, базуючись на цьому, ви вибудовуєте собі конструкції в голові, базуючись на тому, що ви, вам вже відомо. Тому це не буде так складно. Нехай це не буде що чимось таким страшним. Все поступово, всі прості часи ви обов'язково вивчите, різницю зрозумієте, все, я вам обіцяю. Бажаю вам прекрасних, чудесних, натхнених днів, спокійних, мирних, тихих ночей. І обіймаю вас. Давайте вчити інгліш разом. До наступних зустрічей!